Скільки разів ти починала з понеділка і скільки разів зривалася? Насправді проблема не в твоїй силі волі. Проблема в тому, що дієти абсолютно не дружать з біологією. Коли ми різко обмежуємо їжу, тіло вмикає режим виживання, і воно не здатне співпрацювати, да, з твоїми бажаннями схуднути, набрати вагу чи перестати їсти солодке. Дослідження показують, що вісімдесят відсотків людей повертають вагу після схуднення, після дієт назад, а половина з них повертає навіть більше. Тому це не твоя слабкість, не погана дисципліна, не погана сила волі, не потрібно себе за це звинувачувати. Це просто твій організм бореться за життя, за енергію і тому саботує. Коли ти їсиш менше, ніж потрібно, підіймається гормон голоду, грелін, а гормону ситості лептину стає значно менше. І в цей момент мозок починає буквально кричати: «Дай мені солодкого, дай мені булочку, дай мені чіпсів, дай мені ще щось», тому що мозок просто не витримує. Тому чим жорсткіша заборона, тим буде жахливіший зрив. Рішення в тому, щоб не почати з понеділка, не почати ще одну дієту, кето, інтервальне голодування і так далі, а загалом змінити підхід до свого тіла і підійти до нього з любов'ю. Не коли він, не коли наше тіло виживає, а коли воно живе. Наука вже давно довела, що нестабільні дієти дають результати, а постійні щоденні звички. Не тисячу двісті калорій, а баланс білків, жирів і вуглеводів. Не заборона солодкого, а дозвіл їсти усвідомленіше, розуміти, чому я це солодке кладу собі до рота. Мозок і тіло дуже люблять повторюваність, коли ти робиш якісь певні речі на автопілоті. І саме лише такий підхід працює, коли хочеться нарешті позбутися всіх оцих циклів. А, я з понеділка класно харчуюся, в середу я зриваюся, в четвер я себе ходжу виню цілий день, а в п'ятницю я знову думаю, що з понеділка почну. Ні. Ми це прибираємо. Ми працюємо усвідомлено, як дорослі, на довгу перспективу. Я нутриціолог із психологічною освітою. Я відівчилась на нутриціолога вісімсот годин. Я працюю комплексно, де працює і тіло, і психіка. Тож, якщо ти втомилась від цих нескінчених понеділків, нескінчений почну з літа, почну з зими, почну з нового року, ти прийшла за адресою. Запрошую тебе підписатись на мою сторінку і в майбутньому вчитися усвідомлено і з любов'ю до себе заходити в будь-який стан схуднення, набору ваги або ж просто підтримки класного здорового способу життя.